Вітаю, друзі! Напевно, я вже не показував два-три тижні, що я робив, але роботи було зроблено багато. Дороблені ці перемички заштукатурені, тут зроблено, стеля пошпакльована і вже прогрунтована під покраску. Двері були встановлені. Двері я сам зарізав під ручки, під замок. Зараз просто не дуже видно, бо я заліпив, щоб не запачкати. Ручка це взагалі супер. Ручка дуже бомбезна і не дешева. Ну, і вчора прогрунтував стіни вже під плитку ставити. Ось така була придбана плиточка. Ось так буде виглядати. На наступному тижні вже буду її ставити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.